Привіт, мене звати Влада Гармаш, і хоч це моє перше відео на цьому каналі, це не перше моє відео в моєму житті. Свій шлях як блогер я починала саме з YouTube каналу у 2015 році. Я набрала за 3 роки 130 тисяч підписників, я отримала срібну кнопку, тому мій досвід сьогодні буде складатися із мого бекграунду, що було за цим всім, за всі ці роки, так, і що я роблю зараз. І обов'язково додивись це відео до кінця, бо в кінці будуть бонуси. Перша причина, чому тобі треба заходити на YouTube, це тому, що немає конкуренції. Ми зрозуміли, що українського контенту не так багато. І те, що ми звикли дивитися, ті формати, які ми звикли, на яких ми росли, я росла, вони залишились там і на російській мові. Але оця потреба дивитися за чужим життям, типу влоги, подорожі, якісь, типу, що в моїй сумці, що в моєму телефоні, якісь лайфхаки, що ще, ось це бажання нікуди не ділося. Але на українській мові цього немає. І зараз я затронула тему розважального контенту, але зараз мене дивляться вже дорослі експерти. В пошуковому запросі напишіть базові питання, які вам задають клієнти. Наприклад, ви таргетолог, вбийте в гуглі, так, в ютубчики, як налаштувати таргетовану рекламу. Ви побачите, що ви побачите одне або два відео українською мовою, все інше буде російською мовою. Далі, якщо ви там стоматолог, вбийте запрос, я от сама це робила, як правильно чистити зуби. Є там 3 україномовних відео, і вони чомусь всі були створені 3 роки тому назад. Все, далі російськомовний контент. Якщо ви пошукаєте, ви побачите, що ніша, так, ваша ніша на YouTube вільна. Ну, може, є одна людина, так, може, є дві людини. Але це не те, що там, як в Інстаграмі, так? І ще, ви маєте розуміти, ви можете дивитись на якісь популярні канали, які були популярні і до повномасштабної. Наприклад, які вели російською мовою, і після повномасштабної вони перейшли українською мовою. І вони як були популярні до, так і з українською мовою наче стали ще популярніші, так? І ви себе, скоріш за все, будете порівнювати з ними. Але якщо ми кажемо про нішевий контент, про експертний контент, ви зрозумієте, що такого контенту нема. YouTube, на мою думку, в якийсь момент він стух, і в моїх очах я взагалі не бачила причини, навіщо мені там розвиватися. Ну, тобто, трішки інша аудиторія, трішки то сьо, п'яте, десяте, типу в Інстаграмі мені зрозуміліше. Але от саме в цьому році Я розумію, що от зараз, як ніколи, просто влучний час. Тому просто зараз подивіться та пошукайте конкурентів, як то кажуть, в вашій ніші, і ви зрозумієте, що їх практично нема. Більшість тільки починають цього року або починала минулого року, але зараз саме той час. Ніхто не знав. Я коли кидала YouTube у 2019-му, я думала, ну все, більше я сюди ніколи не повернусь. Но обставини, світ так склався, що зараз мій контент, я так вважаю, <laughs> буде влучним, як ніколи. І я зможу з новою хвилею увірватися і повернутися до того, що мені дуже подобалось. Бо коли я починала бути блогером у 2015 році, я навіть не знала, що за це будуть платити гроші. Я не знала, що це взагалі хоч якось можна монетизувати, бо я це робила, просто будучи дуже молодою, 19-річною, з запаленими очима, типу, кайф, знімаю відосики. Сьогодні я вже розумію, наскільки інтернет, скільки він мені дав можливостей, скільки я в ньому заробляю, і тому YouTube для мене буде ще одним інструментом. І тут ми плавно переходимо до другого пункту, і я вам хочу сказати, що в YouTube найлояльніша аудиторія в світі. <laughs> Просто в світі. Є люди, які мене знають 2015 року, знають мене по таким словосполученням, як «в'язана жінка», «світерки», ну так я себе називала. І є люди, які вже дуже дорослі, бо ми всі дуже сильно подорослішали. Мені було 19, зараз мені майже 28, ну тобто ми трішки подорослішали. І ці люди, вони росли зі мною. І так вийшло, що вони слідкували, вони продовжували слідкувати за мною, за моїм зростанням, і вони купують мої навчання. Ось навіть довго ходити не треба. Останнє наше було навчання «Стратегія 20 тисяч» на індивідуальному тарифі, на найдорожчому, були люди, які дивляться мене з Ютубу, з тих часів. Тому ви маєте розуміти, що це лояльність аудиторії на роки. Через роки. Вона от просто, якщо ви тоді людині сподобалися, а чому ви подобаєтесь людині в Ютубі? Бо, перше, ви свідомо виділяєте їй там мінімум 10, 15, 20, 30 там хвилин свого часу і слухаєте її думки. І я, наприклад, в Інстаграмі я себе трішки стримую, бо я розумію, в мене є одна сторіс, в ній там є зараз 60 секунд, але я маю бути Але я маю дати такий зжатий контент, щоб мене додивилися, не пролиснули, все в цьому дусі. Тут я можу наче трішки розслабитися і пустити свої думки в пляс. І розповідати вам, а чому саме так, а чому я вважаю, що аудиторія на YouTube більш лояльніша, в мене є більше, в мене є і власний дозвіл, і наче дозвіл YouTube довше розказати. І ви можете більш детальніше розповісти на якісь теми. Навіть буває таке, що мені в Директ пишуть щось дуже таке побутове, якесь таке питання, на яке я залюбки відповіла, але ось таким довгим розвернутою відповіддю на 15-20 хвилин. Але я розумію, що аудіоповідомлення в Директі, ну це трішки такі особисті кордони. Я сама не дуже люблю, коли мені їх записують, і не люблю їх записувати, бо це може порушувати чиїсь кордони. А писати текстом – це дуже багато часу. І тому в мене буде YouTube, щоб на якісь дуже популярні питання, які ви мені задаєте, я зможу дуже розвернуто відповідати, а не одним реченням. Я зможу більш розвернуто розповідати. Тому, чому аудиторія лояльна? Бо вона оце все дивиться, вона бачить вашу манеру, як ви виглядаєте, як ви розмовляєте, як ви звучите, так? Який вайб взагалі йде від людини. І в нас, з тими, хто буде дивитися це відео до кінця, буде більш точок касання, і ми будемо розуміти, ви будете розуміти, чому мені подобається дивитися відео Влади, так? Тому YouTube – це можливість розкритися як особистість. І ось цей контакт з аудиторією, з новою аудиторією, зменшити цю дистанцію, щоб ми взагалі, у вас було відчуття, ну, наче ми подружки, так? Тому якщо в мене буде якесь питання, я обов'язково звернусь саме до Влади, бо вона мені ближче. Ось тому тут дуже лояльна аудиторія. Третя причина завести YouTube канал – це вічний контент. Я вам зразу хочу сказати, я блогер з дуже великим стажем, вже 9 років 2015 року, і в мене зняти ось це відео займе стільки ж часу, як і зняти сторіс. Але сторіс, вони зникнуть через 24 години. І звісно, а інколи я так парюсь через сторіс, ну тобто я прям, погані сторіс, ілі, о боже, які класні, я не можу зупинитися їх передивлятися. І воно все, може якісь сторіс ще в хайлайтики підуть, так, збережу я їх, і я бачу, як аудиторія через них проходить, але все, воно зникає. Тут контент, який залишається. І я знаю випадки, це прям пруф, інформація 100%, що коли ви викладаєте відео, якщо б я не закрила свої минулі відео на старому каналі, їх би продовжували дивитися. Тут контент існує вічно. Якщо ви та людина, в якої не вийшло в Інстаграмі, ну поки що не вийшло, бо вас і бісять і сторіс, і там ще щось, і рілси, З TikTok, може, у вас не вийшло, бо там дуже треба багато контенту. Може, ваш варіант – це YouTube. 2 відео в YouTube в тиждень, так? Це, якщо ви собі виробите таку систему, ну, ви майбутня зірка в цій ніші, яку ви будете просувати. Тому це дуже круто, що це вічний контент, це не безглуздий контент, він залишається. Тому, розуміючи, що цей контент нікуди не дінеться, а залишиться, там я вкладаю в нього більше сенсу, більше інформації, розуміючи, що його можуть подивитися в будь-який час. Тому, можливо, це YouTube саме для вас. Якщо щось там не вийшло з Інстаграмом, щось не вийшло з TikTokом, може YouTube? Четверта причина – це зростання вашого особистого бренду, ваше ім'я. Моє – Garmash. І воно є майже на кожній платформі, і цього багато. Garmash там, Garmash там, Garmash там. Тому мій особистий бренд буде зростати, як і твій. А особистий бренд – це взагалі сенс бути в онлайні. Я вважаю, як? Зараз конкуренції на рівні знань, ну, мало. Коли я буду обирати собі, наприклад, викладача з вокалу, їх дуже багато. І той був в академії, і той був в академії, і в Франції, Італії підвищення кваліфікації, взагалі він там щось десь виїжджав та співав. Але я оберу того, хто більш медійний. Я оберу того викладача, який теж багато подорожує, наприклад, який там, може, стиль одежі в нього якийсь такий, який мені подобається, або мені подобається, де він живе, або його сім'я, або його ранкова рутина. Ну, щось, що буде мене з цим викладачем більше контактів. Ну, типу, ми обидва любимо каву з тоніком. І мені вже, як майбутньому учню, так, мені вже здається, ну, ми наче подружки. Типу, якщо ми там зустрінемося в реальному житті, то, скоріш за все, ми підемо пити ось цю каву, і це наче нас буде пов'язувати більше, ніж якщо я просто візьму уроки у якогось викладача. І оце все, що я знаю, там, яку каву цей викладач любить, або як він живе, або стиль, це все особистий бренд, про який мені розповів свій викладач в його соціальних мережах, і мене це пов'язує з ним якось, тому я, скоріш за все, оберу саме цього викладача. Розумієте? Тому YouTube тобі допоможе збільшувати в масштабах та об'ємах своє власне ім'я. І п'ята причина, чому тобі варто створити свій YouTube канал – Ну, по-перше, це не так складно. Ну, якщо об'єктивно, це не складно. І ти можеш почати без великих вкладень. Все, що тобі потрібно, це телефон, на який ти будеш записувати своє відео. Навіть якщо в тебе нема мікрофону, якщо ти просто вб'єш в гуглі нейромережа, яка покращує звук на відео. Там це буде безкоштовний термін, ти зможеш закинути туди відео, воно покращить якість. Тобі треба буде якось базово нарізати своє відео і виставити. Все. Ну, тобто, я зараз знімаю сама, і в мене не було і не є, бо мені це не потрібно. В мене немає команди, звукорежисерів або ще хтось. В мене вперше всі уїхали з дому. Мій чоловік поїхав до спортзалу на 2 години. Я всіх вигнала, щоб тут нікого не було. І я могла собі спокійно поговорити з камерою <laughs> наодинці та розкрити свою душу та свої думки. Тому YouTube, я вважаю, не потребує якихось нереальних вкладень. Поставили телефон, знімаєте на нього, коли ви вже будете отримувати перший фідбек, будете отримувати там за це гроші або з монетизації, або будете гнати на свої послуги, будете заробляти, відкладати, купити камеру, мікрофон або ще щось. Все, я знімаю вдома, штучного світла в мене нема, я просто знімаю в день. Все, це головна моя фішка. Якщо ви зайдете зараз на мій інстаграм, ви побачите, що він такий самий, як і YouTube, ну в тому плані, що такий за кольором, бо мій особистий є фірмовий стиль. І я просто все знімаю в день. І все. Тому вам треба просто поставити телефон і почати знімати. А тепер ми поговоримо з тобою, з чого взагалі треба почати YouTube канал. І перше, з чого треба почати, це визначитися з темою. Але не вимикай на цьому моменті відео, бо я тобі чесно скажу, я підвстряла на цьому питанні, хоча я знаю, про що мені розповідати. В мене є експертна ніша, я можу розповідати тільки про неї, але я зрозуміла, що я не хочу тільки про неї. Я не хочу створювати YouTube і говорити тільки, про свою професію, або те, що я вмію монетизувати, або те, що я просто знаю. Я не хочу. Мене ось ця думка, що я маю обрати і що це має бути щось дуже вузьке, вона мене паралізувала на тиждень. Я просто емоційний стан змінився, я просто лягла і я провела тиждень, горизонтально. Ось морально я така: ні-ні-ні, я не хочу себе зажимати, я не хочу тільки одну тему, я не хочу тільки це. Моя порада перша вам. Знімайте про те, що вам цікаво. І мій канал, до речі, можна вже на цьому етапі сказати, мій канал буде про Владу Гармаш. Владі Гармаш, що їй цікаво? Я вам зараз розповім. Їй цікаво просування в Інстаграмі, маркетинг, продажі, гроші вона любить, вона знає, як це робити, вона хоче про це розповідати. А ще Влада Гармаш живе на Балі, вона хоче розповідати, а як тут взагалі жити, які є труднощі, які, наоборот, є плюсики. І взагалі вона подорожує, я хочу показувати і собі, і вам світ. І взагалі в мене інколи є настрій зробити собі чайок, кофійок і просто полялякать, розповісти і поділитися просто своїми думками. Я просто собі дозволила створити канал з думкою, я буду знімати тільки про те, що цікаво Владі Гармаш. Тому це моя порада і для вас. Не забувайте, звісно, про те, як ви будете монетизувати свій майбутній YouTube канал, так? Або з переглядів, або будете переганяти аудиторію в Instagram, продавати в класичному розумінні там свої продукти, консультації або ще щось, навчання. Але ви маєте розуміти, що мають бути відео, які вас будуть заряджати, знімати. І якщо у вас, ви розумієте, за розкладом має вийти відео, але ви не можете себе заставити зняти на експертну тему, ви завжди знаєте, є тема, на яку я можу розмовляти, взагалі язик без кісток. Це буде вас підстраховувати у випадку, коли ви будете просідати за розкладом, а в YouTube треба дуже йти за розкладом. Тому в мене відео, наприклад, будуть виходити по вівторкам і суботам, і може я в процесі зрозумію, а може ні, по четвергам. Але я не зарікаюся, це буде вівторок і це буде субота в один і той самий час, бо ютубчик так любить. Це буде о 12 за Києвом. Я буду виставляти, вони будуть прямо по таймінгу виходити в той самий час. Тому моя вам порада: зробіть ось таке колесо, напишіть своє ім'я, від нього такі стрілочки і напишіть все, що вам цікаво, і теми, про які ви готові розмовляти годинами, і теми, які, наприклад, будуть вас монетизувати. Друге, зрозумійте, що з першого разу буде не ідеально. Навіть коли я знімаю це відео, я вже така, ой, ну, скоріш за все, можна було краще, але і так, окей, сьогодні, на момент, коли я записую це відео, сьогодні це мої 100%. Завтра ці 100% можуть бути кращими, коли я продивлюсь матеріал, змонтую його, зрозумію, що можна було б зробити краще, і тому кожного разу буде краще і краще і краще, бо я буду намагатися зробити на 100%, але кожного разу ці 100% будуть ще кращими. І тим паче, якщо у вас немає досвіду знімати відео, ви просто маєте змиритися, що вийде може якось не так, як ви собі уявляли. Бо Проблема більшості новачків в тому, що вони про себе думають краще, <laughs> ну, як то кажуть, ніж вони є насправді. Тобто ви гадаєте, що я зараз сяду, в мене буде ось така зачіска, ось така вимова, ви сідаєте, потім дивитесь на цю реальність і такі: о Боже, вона не сходиться з моїми думками, як я думала, що я виглядаю. І ось на цьому моменті більшість кидає, бо, блін, воно не сходиться. Скоріш за все, я ніколи не дойду до того, як я себе уявляла. Але ви дойдете, якщо продовжите себе і слухати, вам буде не подобатися і ваш голос, і як ви розмовляєте, і ваша міміка. Це нормально. Треба просто додивитися свої відео до дир, щоб ви настільки себе полюбили на цих відео, щоб коли ви знімали з гулькою, ви думали, та, шибісь. Це поради, які мені ще в свій час дав психолог. Ви просто маєте своє відео до дир дивитися, і вже коли будете робити, та, нормально, отлично, грузимо, завантажуємо, виставляємо. Третє, що вам треба буде, це дуже базове розуміння, як змонтувати навіть таке відео. А вони тут на YouTube не складні. Ви записуєте одне велике відео, далі ви вирізаєте ЕБМ, якісь помилки або ще щось. Так, і додати якоїсь трохи живості. Це якісь картинки, які в мене появляються, може якісь музикальні вставки, приближення. Це такі дуже базові навички, які ви можете опанувати насправді за тиждень і вже знімати своє відео. Тому в своєму інстаграмі я зашиваю в рілсики, в сторіс або ще десь якісь кодові слова, які треба писати мені в Директ. І я відправляю безкоштовні уроки. Тому для глядачів мого YouTube каналу пишіть мені в Директ кодове слово «зебра» в Директ, не в коментарі, в Директ, будь ласка. І я вам відправлю 3 безкоштовні уроки, з якими ви просто почнете знайомитися зі світом монтажа. Цей світ монтажу, він дуже великий і пірнати можна дуже-дуже далеко. Але з чогось почати, щоб зрозуміти, що це взагалі не ворог. Монтаж, зйомки – це взагалі не ворог. Ви можете почати з моїх безкоштовних уроків, тому пишіть мені в Директ, підписуйтесь і пишіть кодове слово «зебра». Четверте, вам треба буде змиритися з думкою, що YouTube – це гра тільки вдовгу. Тут дуже повільно набираються оберти, але потім цю машину не зупинити. Це вам скаже будь-яка людина, яка пройшла оцей ненависний етап, коли ти чекаєш цю першу 1000 підписників. Моя перша 1000 підписників була десь через місяці 3-4 того мого першого YouTube каналу. І ось оця перша 1000 на YouTube, вона буде найскладніша, найдовша. Але далі воно просто буде як оце сніговий ком, набирати швидкість і летіти. Це вам скаже будь-яка людина, яка пройшла ось цей етап і дочекалася своєї першої 1000 підписників, так, і продовжила знімати. Тому просто наберіться терпіння І знімайте. П'ята моя порада, щоб якраз таки набрати ось цю першу 1000 підписників трішки скоріше, можна мотивувати людей розповідати про ваш канал та ваш контент. Тому я хочу запропонувати вам дві такі інтеграції зі мною. Перше, серед тих, хто залишить коментар, який коментар, ви ділитесь трьома інсайтами, які ви забираєте в свою реальність. Що сподобалось, яка думка, що надихнуло, що ось таке, що вас змотивувало, ваш інсайт після перегляду цього відео. І серед тих, хто залишить коментар і чиї три коментаря наберуть найбільшу кількість лайків, ті й отримують від мене грошовий бонус у розмірі 1000 гривень. І друга комунікація – це ви виставляєте в сторіс, що ви дивилися моє відео, пишете свої три інсайти, взагалі думки про це відео, і я кожні 2 дня обираю переможця і відправляю вам безкоштовний доступ до мого платного продукту міні-марафону на 4 уроки. Якщо ви раптом його купляли, то у вас буде можливість отримати безкоштовно наступний міні-марафон. Тому ви можете приймати участь і в першій комунікації, і в другій комунікації. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете розповідати, шерити мій контент і обов'язково не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!